Всім привіт! Доки у мене є канікули, поки у мене є час. І треба поприбирати. Справа в тому, що між моєю дачею та лісом проходить дорога, якою користуються, як нам всім відомо, не тільки люди, а й людоподібні істоти, які вважають ліс та звалище одне й те саме. Тож треба працювати. Тому і почнемо. Якщо придивитися, дуже багато сміття, якщо почати придивлятися. І це все недолюди залишають під час зими. Ось такі мішки, і не по одному. Ми збираємо кожен рік на маленькій ділянці з лісу поруч з дорогою. Але сьогодні у нас є і гарні новини. Ходімо, покажу. А ось і наша позитивна новина. Качур їсть розмочену кукурудзу і потроху починає одужувати. Та вже майже одужав. Скоро будемо його відпускати на волю, і ми обов'язково вам це покажемо. До зустрічі на чекачі багато подорожей та експериментів.